Вітаю! Ви дивитеся «Алекс Інформ». У студії шеф-редакторка Ольга Лебедєва. Ми починаємо випуск. Масована атака РФ по території України. Київ, Львів, Херсон, Дніпро, Суми, Миколаїв, Полтава. Не оминули і Запоріжжя. Росіяни настільки захопились ракетними обстрілами, що над власною територією збили свіжий військовий літак. Пілот загинув. Хроніки воєнного стану, як завжди, на початку випуску. Триває 309-та доба героїчного протистояння українського народу навалі агресора.
Протягом минулої доби противник завдав 30 авіаційних та 7 ракетних ударів. Зокрема, по цивільній інфраструктурі міст Костянтинівка Донецької області та Харків. Також здійснив понад 70 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. На Запорізькому та Херсонському напрямках обстріляно райони понад 25 населених пунктів. Серед них Гуляйполе, Малинівка, Чарівне і Дорожнянка Запорізької області та Республіканець, Козацьке і Львове на Херсонщині.
За інформацією управління Нацполіції у Запорізькій області, за минулу добу було атаковано 19 населених пунктів. Надійшло 28 повідомлень про руйнування цивільних об'єктів. Неспокійно і на Дніпропетровщині. Цієї доби окупанти атакували область 5 дронами «Камікадзе». Наші захисники неба збили усі. Натомість Нікопольщину загарбники тричі накрили вогнем з важкої артилерії. В результаті руйнувань зазнали багатоповерхівка, кілька приватних будинків та кілька ліній електропередач. Минулося без постраждалих. Загалом ранок 29 грудня розпочався для України з масованої атаки. За інформацією ЗСУ, ворог випустив 69 ракет по нашій території. В Одеській, Сумській, Миколаївській, Полтавській та Київській областях вдало спрацювала протиповітряна оборона. Було знищено 54 ракети «Калібр», Х-101, Х-555, а також 11 шахедів. Однак не обійшлось і без прильотів. Зокрема, зафіксовано 4 влучання в об'єкти інфраструктури у Харкові. Голова ОВА інформує, що в результаті обстрілів загинув 50-річний чоловік, ще двоє осіб отримали поранення. Як повідомляє Київська міська військова адміністрація, у столиці уламки снарядів пошкодили приватні будинки, дитячий майданчик та промислове підприємство. Постраждало троє людей, серед них 14-річна дівчинка. У Львові 90% міста залишилось без світла. Трамваї та тролейбуси не курсують. Міський голова також попередив про можливі перебої з водопостачанням.
Втрати ворога за добу – 790 окупантів, танк, 10 броньованих машин, 5 артилерійських систем та РСЗВ, гелікоптер, а також 15 одиниць автівок та цистерн. І один Су-27, який збила власна ерефівська ППО над російським аеродромом Енгельс, прийнявши його за український літальний апарат. Пілот загинув. Про таке пишуть російські телеграм-пабліки, проте інформація не перевірена. Офіційних заяв не було. Тільки відео зі слідами диму в небі над Саратівською областю. В Одесі демонтували пам'ятники російській імператриці Катерині II та російському загарбнику Суворову. Після деінсталяції монументи планується передати на зберігання до Одеського художнього музею. У Херсоні внаслідок обстрілів пошкоджено обласний кардіологічний диспансер. Про це повідомили в Офісі президента. За попередньою інформацією, постраждали дві особи – охоронець та працівник котельні. У будівлі зруйновано покрівлю, вікна та фасад одного з корпусів. У Білорусі в Брестській області, що межує з Україною, впала ракета. Це були залишки снаряду від зенітно-ракетного комплексу С-300. Є дві основні версії події. Заліт ракети на територію республіки, що аналогічна до недавньої події в Польщі. Або ж ракета була збита внаслідок роботи систем ППО Білорусі. Об'єднані Арабські Емірати передадуть 2,5 тисячі побутових генераторів цивільному населенню України. Зокрема, як повідомляє місцеве інформаційне агентство, нова партія генераторів допоможе громадянам частково забезпечити себе електроенергією, що полегшить складні умови життя сімей, постраждалих від кризи. Міська влада Варшави вирішила відмовитися від гучних новорічних святкувань через бойові дії в Україні. Про це повідомила прес-секретар мерії Моніка Бойд. Крім того, міська влада закликала не використовувати петарди і феєрверки, зважаючи на те, що це може негативно вплинути і викликати асоціації з війною в переселенців з України, особливо у дітей. В Запорізькому районі обстріляли Степне та Комишуваху без постраждалих. Як завжди, нелюди гатили по цивільних. В ніч на 29 грудня ворог вчергове обстріляв передмістя обласного центру. Зокрема, в результаті потрапляння рашистських ракет в Степненській громаді зруйновані кілька будинків, пошкоджені газогін та лінія електропередач. Постраждав і будинок пані Галини. Немає даху, тріснули стіни, повилітали шибки та двері. А люди мирно собі спали в момент, коли ракета влучила по селу.
Спали, звісно, це було без 5 час. Побачили, що без 5 час, тому що впали часи, і батарейка випала, і зафіксували без 5 час. Проснулися від того, що хата гуде, летять стекла, і вискакуємо босяком по стеклах, в мене ноги порізані. Чоловіка кричу, його немає в кімнаті, там, де ми спимо. А він лежав у цій кімнаті, на нього він весь отак Гардіни на нього попадали, картина впала, і він лежить весь у стеклі, повна голова стекла. Ну, спасибо Богу, не порізаний, ніде нічого.
Бідкаються. Зима, холод, грошей немає. Господар будинку – пенсіонер, його дружина без роботи. Як відновлювати житло – невідомо. Поки збирають речі та переїздять до родичів. Вже відомо, що три ракетні удари по селу Степне Запорізького району були завдані рашистами з застосуванням зенітно-ракетного комплексу С-300. 28 грудня 2022 року о 23:00 окупаційні війська РФ з використанням реактивних систем залпового вогню «Ураган» обстріляли касетними боєприпасами селище Комишуваха. Також пошкоджено домівки місцевих та іншу інфраструктуру. Жителі зруйнованих сіл під Новий рік мають лише два бажання – скорішої перемоги ЗСУ на фронті, а для загарбників – відчути на своїй шкурі всі ті біди, що вони завдають мирному населенню України.
Я желаю їм тільки того, що вони нам роблять. Щоб все вернулося до них. І все вони побачили на собі, на їхніх дітях, те, що ми бачимо, наші діти. Що я можу їм пожелати?
За процесуального керівництва Запорізької обласної прокуратури розпочато досудове розслідування у кримінальних провадженнях за фактами порушення законів та звичаїв війни. А в Гуляйполі чи не щодня такі історії гатять без розбору, руйнуючи все поспіль. А в місті залишаються люди. Як живуть на нулі, розповідаємо далі.
Війна змінила життя кожного українця, а мешканці прифронтових населених пунктів, зокрема й Гуляйполя, найбільше відчули на собі наслідки російської агресії. За добу рашисти випускають по житловим кварталам іноді понад 200 снарядів. Та попри смертельну небезпеку в місті залишається близько 2,5 тисяч людей.
Живу з матір'ю. Вона ночує у один будинок, там ще один будинок, вони ночують там в підвалі, там є буржуйка, я ночую у квартирі. Ну, діло в тому, що якщо щось прилетить, то неважно, чи я буду на четвертому етажі, чи я буду внизу. Якщо прилетить, то прилетить.
Місцеві виживають під ворожим вогнем без світла, опалення, газу та води. Єдине, що дозволяє триматися – гуманітарна допомога, яку привозять волонтери та поліцейські.
Живемо, держимося. Надіємося на краще. А там буде. Що буде, то буде.
Важко?
А?
Важко.
Попало воно.
Це вам попало?
Ну, да.
А коли?
Та, на тій неділі.
А як? Ви під обстріл потрапили? Чи...
Ну, прилітало, не встигли заховатися, камінюкою прилетів.
Колись затишні вулички міста перетворились на суцільні руїни.
Ми стараємося жити.
Ну, якось погода красива. Вчора таке небо було зоряне, красиве, що я не вірила, що оце таке на нашу Україну могло прийти і статися, чи я навіть не знаю. Да, у нас красиві дома були, біленькі, чистенькі, все. Місто у нас дуже гарне. Та й зараз усьочки, ну, чисто, прибрано.
Навіть в умовах смертельної небезпеки містяни не втрачають людяності й чуйності, дбають не тільки один про одного, а й про братів наших менших.
Скільки їх тут у вас?
20.
Боже.
Да.
І всі були домашні?
Да. Всі домашні.
Жителі Гуляйполя найбільше хочуть повернутися з підвалів до своїх квартир. Тож головне їхнє новорічне бажання – мир і перемога.
Підірваний міст у Пологах, втеча колаборантів з Мелітополя та відмова жителів тимчасово окупованих територій переходити на грошовий обіг у фублях. Про ситуацію в різних населених пунктах на Запоріжжі розповість Вікторія Мельник.
Голова Пологівської районної держадміністрації Артур Крупський повідомив, що в тимчасово окупованому місті Пологи стався вибух. Ерефівці підірвали пішохідний міст через річку Конку. Колаборанти збирають речі та тікають з Мелітополя. Зокрема, із комунального підприємства «Чистота» втік призначений окупантами зрадник Трухін. Разом із ним свої високооплачувані посади залишили головний бухгалтер і головний інженер. Загалом весь керівний склад. Ситуація з виїздом з тимчасово окупованих територій та в'їздом туди залишається важкою.
Досить тяжка ситуація, і найближчим часом з тих публікацій, які сьогодні є з рашистських пабліків, вони хочуть ще зробити ще важчим проїзд через Василівку з одного боку, з іншого боку, все як завжди. Рашисти беруть хабарі і когось там випускають, когось пропускають за хабарі. В них нічого не міняється.
Окупанти продовжують роздавати нагрудні брязкальця тим, хто перейшов на бік загарбників. Особливу увагу приділили поліцейським, які спочатку присягали Україні, деякі несли службу в АТО, а тепер кланяються ерефівській владі. Так званий міністр з тарифів та цінового регулювання Запорізької псевдоадміністрації Кочетов зізнався, що жителі тимчасово окупованих територій чинять опір і показують, що вони не хочуть використовувати рублі у обігу, а це й не дивно, адже і мелітопольці, й інші жителі чекають на деокупацію та перемогу України.
І переходимо до інших тем. Паркування. Чи достатньо в Запоріжжі стоянок? Скільки коштує місце? Та, власне, які гарантії безпеки для залізного коня на платній парковці? На всі ці питання відповідь шукала наша Наталя Федорова і розповість детальніше у фабулі цього тижня.
Скільки організацій чи юросіб володіють автостоянками у Запоріжжі? В електронних місцевих довідниках значиться від 300 до 450 парковочних територій. Слід зазначити, що не всі з вказаних тут парковок є охороняємими. Тобто це території біля магазинів та ринків, де ви можете на якийсь час залишити автомобіль без нагляду. Незважаючи на війну, кількість автотранспорту в місті зростає, і це помітно по захаращеним автівками подвір'ям у всіх районах Запоріжжя.
Вы знаете, мы с этим боремся уже лет 30, наверное. Значит, вот эти цветники мы поставили почему? Это мы купили, наш подъезд купил цветники эти и поставил их тут, потому что машины прямо нельзя было выйти из подъезда, ставили машины тут, вот, и их тут ремонтировали, мыли. И сейчас это продолжается, но хотя бы они не подъезжают к подъезду.
На жаль, є такі недобросовісні водії, які залишають автівки і отак от серед узбіччя, що не може приїхати ні машина, ні швидка. Бува, стають між домами, теж загороджають проїзд, наприклад, ті ж швидкі, які потрібно доїхати до пацієнта. А деякі, ну, отак от ставлять. Я оце розумію, це так, якщо є паркування, навіть якщо це до магазину чи до перукарні, але він тут стоїть. Це, ну, я вважаю, що це нормально. Але якщо вона стоїть не там, де потрібно, на жаль, це не є нормою.
З іншого боку, власникам авто треба якось і кудись влаштовувати на ночівлю свого залізного товариша. А з цим велика проблема. Цивілізованих паркувальних, охороняємих стоянок в місті критично мало. Є певні огороджені території з нібито сторожем, але з незрозумілим переліком послуг та відповідальності.
Стоянка гарантує вам безпеку вашого автомобіля чи ні?
Ні. А що вона буде гарантувати? Ну, вони, мабуть, сплачують за те, що там чисто прибрано, є світло, зручності. Ну, ось і все.
Доводилося ставити, но про безпеку не знаю, мне не приходилось это узнавать, слава богу. Квитанцию дают просто и все, ну как бы на доверии, как и везде, в принципе.
Ну вот, когда началась война, то машин добавилось очень сильно в городе. Да, места нету для парковки. Во дворе искать приходится вечером.
Честно говоря, крайне редко оставляю автомобиль на платных стоянках. Ну, а так знаю, в основном они незаконные же. Поэтому никто ни за чем не следит, только деньги собирают.
Наприклад, в центрі міста платна парковка коштує 1000 гривень на місяць. Оренда контейнера – 900 гривень. У спальних районах ціни коливаються від 500 до 700 гривень на місяць. За рік це десятки мільйонів за місце під небом. Та якщо є платна стоянка, то повинна бути юридична особа, яка збирає гроші. І збирає їх за щось, за якісь послуги. І їх перелік повинен бути у клієнта, який сплачує, тобто автовласника. Але багато водіїв кажуть, що ніколи навіть не тримали в руках такі договори. А плата за місце відбувається шляхом передачі грошей сторожу.
То які взагалі правила ведення такого бізнесу в Запоріжжі і чи регламентує їх закон?
Якщо з вашим транспортним засобом коїлася якась біда або його угнали, то під час того, як він знаходився на зберіганні на автостоянці, то автостоянка згідно діючого законодавства несе повну матеріальну відповідальність за причинену шкоду.
Прецеденти, коли власники авто, що були пошкоджені на платних стоянках, отримували компенсацію, є. Наприклад, в реєстрі виграних судових справ є рішення суду про відшкодування 32 тисяч гривень власнику авто, у якого на парковці по вулиці Луначарського викрали акумулятори та зняли колеса.
Є багато позитивних судових рішень, в яких суд постановляє відшкодувати власників автостоянки ту шкоду, яка була спричинена під час зберігання транспортного засобу на цих автостоянках. Ще більш того, якщо ви не встигли забрати свій транспортний засіб з автостоянки у встановлений договором строк, автостоянка повинна зберігати цей транспортний засіб до того моменту, як вона не повідомить особу про те, що це транспортне засіб повинно бути зібране.
Відповідна постанова Кабміну гарантує, що автостоянки несуть відповідальність за охорону транспортних засобів та майна згідно з правилами зберігання транспортних засобів. Тобто вести бізнес, просто збираючи гроші з автомобілістів за право поставити машину, це якось ганебно. Як і нещодавня ідея з організацією штрафних бригад, які збирають гроші з автовласників за неправильне паркування при відсутності місць для цього. Місто повинно бути комфортним для всіх, хто в ньому живе і тимчасово перебуває. А влада повинна налагоджувати цей комфорт і вирішувати усі нагальні проблеми та стратегічні завдання. І не кивати на недостатній обсяг грошей, бо хтось таки має зиск на благоустрою чи його відсутності. І трохи позитиву. В Запоріжжі для переселенок відбувся новорічний майстер-клас з виготовлення патріотичних підвісок. Жінок запросили не стільки для того, аби навчити хендмейду, скільки для того, аби розрадити та відволікти від тяжких переживань. Як праця руками допомагає у психологічній реабілітації, розповімо далі.
Зимові свята – це найказковіша мить, яку протягом всього року з нетерпінням чекає кожен українець. Однак цьогоріч через обмеження, продиктовані воєнним станом, Новий рік відзначатиметься по-особливому. Аби у ці складні часи подарувати святковий настрій, народний депутат України Артем Кунаєв спільно з благодійним фондом «Віра в Україну» підготували предноворічний майстер-клас, на якому вимушені переселенці разом із жителями прифронтового Запоріжжя виготовили патріотичні підвіски. Як зазначають майстрині, цей процес допоміг зануритись в спокійну атмосферу та відволіктись від негативних думок.
Воно дозволяє включити мілку таку моторику, да, Це нейропсихологічний аспект. Воно дозволяє розслабитись, воно дозволяє плинути думками. І ще кажуть, коли в тебе багато поганих думок, можеш зайняти свої руки чимось. Тому це дуже корисно і з психологічної, і з естетичної, і зі святкової точки зору.
В новорічні прикраси кожна майстриня заклала гарний настрій, світлі думки та віру в дива. Наприклад, пані Яна евакуювалась з Бердянська. Жінка впевнена, що її новий талісман, виготовлений власноруч, допоможе в новому році неодмінно повернутись до рідного міста.
Патріотичне сердечко дуже таке заспокоює і напоминає дом, рідний дім. Якось так думаєш про Україну. Чесно, воно так асоціюється у мене з Україною. Звісно, додому дуже хочеться, ну тут нам дуже подобається. Нас дуже приємно зустріли, дуже допомагають, дуже.
Організатори заходу також підготували для запоріжців та вимушених переселенок оригінальні побажання на наступний рік.
Добробуту для українців.
На букву Д.
На букву Д. Актуальне для всіх. І, мабуть, для тих, хто навіть поїхав з країни і чекає нарешті повернутися додому.
Юності, значить, юну душу завжди мати. Радіти кожному Божому дню. Ой, ну це вже зараз актуально. Кожному дню радуємось.
Наприкінці заходу кожна з учасниць також отримала приємний святковий подарунок від Артема Кунаєва, благодійного фонду та його надійних партнерів. Окрім різноманітних майстер-класів, у приймальні народного депутату також проводяться психологічні тренінги для переселенців та надається уся необхідна гуманітарна підтримка багатодітним родинам та людям похилого віку, що постраждали через війну. Надалі народний обранець також планує ініціювати всебічну допомогу й мешканцям Запорізької області. Українське суспільство продовжує об'єднуватись та робити все можливе заради допомоги та перемоги.
І переходимо до спортивних новин. Гандбольний клуб «Мотор» підбив підсумки важкого 2022 року.
Війна, здавалося б, не до спорту, закрити все. Але це не про запоріжців. Зберегти і розвивати – таким принципом користується Запорізьке акціонерне товариство «Мотор Січ». Попри все, почали шукати шляхи, як втримати на поверхні гандбольну команду, що представляє нашу державу на усіх можливих аренах, що прославляє наш синьо-жовтий прапор. Домовилися з німецькою Бундеслігою, однією з найсильніших у світі, і навіть продовжили грати у Єврокубку.
Ми домовилися з Федерацією європейського гандболу о тому, що ми будемо грати в Єврокубках.
Це все благодаря нашому спонсору, підприємству «Мотор Січ» в першу чергу, да? Ну і той команді, яка працює, і начальник команди, і президент клубу.
В першу чергу ставка була зроблена на українських гравців і вихованців клубу, які будуть захищати батьківщину і на спортивному фронті.
Ми показуємо, що ми сильні українці, що ми <clears throat> не здаємось, що наша ну, основна мета така після перемоги іменно розвивати далі гандбол.
У всіх залишаються родичі, хто на тимчасово окупованій території, хто на підконтрольній. Але де б не були українці, вони досягають успіхів. І наші гандболісти не виняток. Допомагають іноземні партнери. Частину фінансування взяли на себе німецькі друзі запоріжців. А завдяки підприємству «Мотор Січ» ми ще не раз побачимо наших гандболістів на українських майданчиках.
Прийшло нове керівництво на підприємство. Дуже добре, що вони також опікуються спортом. Всі бачать, що гандбольний клуб буде существувати. Ми ще там не можемо сказати, там, яка концепція буде розвитку клуба. Беззаперечно, ми хочемо грати тут, в Запоріжжі, ми хочемо грати в Україні. Того хоче і нове керівництво.
Зараз увага акцентована на вихованцях «Мотора», і саме вони будуть представляти Україну на європейських і світових майданчиках у складах як запорізької команди, так і національної збірної.
І це були всі новини на цю годину. Вже за 2 дні мешканці планети Земля зустрінуть Новий рік. Сподіваємось, він принесе до осель українців радість від перемоги. Стежте за ефірами нашого телеканалу, повідомленнями у телеграми на сторінках у Фейсбук та Інстаграм. Разом віримо у наших захисників, нашу незламність, і все буде Україна.